Бути як усі зручно, але чи завжди правильно? Справжній нонконформізм – це не просто протест, це вміння думати і діяти самостійно. Почни з головного критичного мислення. Запитуй, чому всі так роблять? Кому це вигідно? Чи згоден я насправді? Далі не чужі, свої свобода, справедливість, повага до правди. Навчися говорити «ні», навіть тоді, коли зручно мовчати, навіть тоді, коли всі «за». Будь послідовним, не виступай проти системи і при цьому не дій за її правилами. Це самообман. І ще не чекай, що тебе зрозуміють. Нонконформіст завжди виклик для оточення, для системи і навіть для себе самого. Бути нонконформістом – це не бути проти світу, це бути за себе, за власну думку, за свободу бути іншим. І пам'ятай, ти не один. Тебе почують, якщо ти справжній.